Вітаю вас! Ви на каналі «Невідомі архіви», і сьогодні ми з вами відкриваємо сторінку нашої пам'яті. Я щиро дякую кожному з вас, хто зараз натиснув лайк. Дякую, що слухаєте ці розповіді, адже саме ваша увага дає змогу історії дихати. Але перш ніж ми зробимо перший крок у засніжений Київ тисячолітньої давнини, зупиніться на мить. Погляньте навколо себе. Де ви зараз? В затишній квартирі в Києві, у кав'ярні Львова, а можливо, ви слухаєте мене, перебуваючи за тисячі кілометрів від рідного дому, десь у Варшаві, Лондоні чи Нью-Йорку? Поділіться своєю географією в коментарях. Напишіть, звідки ви нас слухаєте сьогодні. Мені надзвичайно важливо знати, докуди доходить ця історія. Сьогодні ми не просто говоримо про свято, ми розбираємо механіку часу. Ви коли-небудь замислювалися, чому ми чекаємо дива саме 1 січня? А що, якби я сказав вам, що для наших предків цей день не означав абсолютно нічого? Або навпаки, він був сповнений такого жаху, що люди боялися виходити з хат? Обов'язково дослухайте це відео до самого кінця, адже у фіналі я розкрию таємницю одного звичного нам святкового атрибута, який ми щороку тримаємо в руках, навіть не підозрюючи, що це стародавній ключ до світу мертвих, який князі використовували для захисту цілої держави. Уявіть собі Київ кінця X століття. Величні схили Дніпра ще вкриті залишками брудного снігу, але в повітрі вже відчувається цей особливий, солодкуватий присмак вологи та тепла. Для сучасної людини березень – це просто зміна місяця. Для мешканця Київської Русі до християнської епохи березень був початком усього Всесвіту. Чому саме березень? Логіка наших предків була бездоганною. Бог і природа – це одне ціле. Якщо земля прокидається, якщо соки починають рухатися деревами, значить, народився новий цикл життя. Це був новий рік у його найчистішому, біологічному розумінні. Люди не просто змінювали дату в календарі, якого, до речі, у звичному нам розумінні не існувало. Вони святкували перемогу світла над темрявою, життя над смертю. У центрі цього свята стояв Ярило, молодий, сповнений сили бог весняного сонця. Його уявляли босим юнаком на білому коні, у білому одязі та з вінком диких квітів на голові. Коли приходив час новоліття, люди виходили в поля. Це були не просто гуляння, це був ритуал задобрювання землі. Чи можете ви уявити цей масштаб? Усе поселення, від малого до старого, ставало в коло, співаючи пісні, які ми тепер знаємо як веснянки. Але тоді це були не пісні, це були заклинання. «Прийди, весно, прийди, красно». Це був наказ стихіям підкоритися волі людей, щоб рік був ситим.
Найцікавіше, що головною ознакою Нового року в ті часи була перша борозна. Князь особисто міг вийти в поле, щоб провести першу лінію на землі. Це був акт священного шлюбу між небом і землею. Якщо березень був сухим, чекай біди, якщо дощовим, готуй засіки для зерна. Весь добробут держави залежав від того, як зустрінуть ці перші дні весни. Новий рік був роботою, святою працею, а не просто відпочинком. Але все змінилося в одну мить. 988 рік. Князь Володимир приймає хрещення і разом із новою вірою привозить до Києва візантійську цивілізацію. А Візантія – це порядок, закон і інший час. У Константинополі рік починався 1 вересня. Чому? Бо так було зручно імперській податковій службі. Зібрали врожай, порахували прибутки, почали новий звітовний період. Ви тільки уявіть цей культурний шок для тогочасного киянина. Сотні років твої діди святкували навесні, коли все цвіте. А тепер тобі кажуть «ні, новий рік тепер тоді, коли природа помирає, коли листя жовтіє, а дні стають коротшими». Це було перше велике зіткнення народних традицій та державної машини. Церква наполягала на вересні, бо за переказами саме в цей час Ісус розпочав свою проповідь. Але народна душа пручалася. І ось тут виникає унікальне явище, яке історики називають двовір'ям. Це неймовірний період, коли в Києві фактично існувало два нових роки одночасно – офіційний, церковний, вересневий, з урочистими службами в Софійському соборі, де князь виходив до народу в золотих шатах, демонструючи свою єдність із Візантією, і неофіційний, березневий, який люди продовжували святкувати в селах, таємно, за звичкою, бо не вірили, що рік може початися без пробудження землі. Вересневий Новий рік у Києві був святом еліти. Це були бенкети на княжому дворі, куди з'їжджалися бояри та іноземні посли. Подавали величезних осетрів з Дніпра, запечених лебедів, мед, що витримувався в дубових бочках десятиліттями. Це була демонстрація сили держави. Поки народ за межами княжих стін готувався до зими, у палатах пили за процвітання Русі за візантійським зразком. Це був час дипломатії, але він не мав того магічного коріння, яке було у весняних обрядів. Але як ми прийшли до зими? Щоб зрозуміти це, ми маємо зануритися в найтемнішу частину року – зимове сонцестояння. Наші предки вірили, що коли сонце світить найменше, межа між світами розмивається. Це час Корочуна, Бога, що коротить день. У ці дні старий світ помирав, а новий ще не народився. Це був час хаосу.
Саме в ці дні народилася традиція коляди. Сьогодні це веселі пісні, але в часи Київської Русі це була небезпечна гра з потойбіччям. Чому люди вдягали маски вовків, ведмедів, кози? Не для того, щоб розважити сусідів. Вони маскувалися. Вірили, що вулицями блукають духи предків і злі сили. Якщо ти вдягнеш маску тварини, смерть тебе не впізнає, вона пройде повз. Колядники були посередниками між світом живих і світом духів. Їх не можна було не впустити до хати, бо вони несли звістку про те, що сонце знову почало рости. Новий рік у зимовому контексті – це була перемога над темрявою. А ви знали, що саме тоді з'явився прообраз нашої новорічної ялинки? Тільки це була не ялинка, це був дідух. Перший або останній сніп пшениці, прикрашений стрічками та сухими квітами. Його ставили на найпочесніше місце – на покутті. Для киянина того часу дідух був порталом. Вірили, що в його солом'яних стеблах на час свята оселяються душі померлих родичів. Їх запрошували до столу, з ними розмовляли, у них просили поради. Це було свято єдності всього роду, і тих, хто живе зараз, і тих, хто жив сотні років тому. А тепер давайте заглянемо в тогочасну кухню. Що їли в Києві під час цих великих переходів часу? Ви не знайдете там картоплі чи звичних нам десертів, але ви знайдете їжу, яка була чистою магією. Головна справа – кутя. Це не просто каша, це сакральний символ. Пшениця – це життя, мед – це насолода вічним життям, а мак – це зорі на небі або безліч предків. Коли господар брав ложку куті і підкидав її до стелі, він ворожив. Якщо зерно прилипло, значить, у хаті буде прибуток, а худоба буде розмножуватися. Це був прямий діалог із долею. На столі обов'язково мало бути 12 страв за кількістю місяців або за кількістю апостолів пізніших часів. Але цікаво інше – кожен продукт мав значення. Риба символізувала воду, гриби – зв'язок із лісом і потойбіччям, узвар – очищення. Був ще один дивовижний ритуал, який проводили київські господарі. Перед початком трапези батько сідав за стіл, а на стіл ставили таку гору пирогів, що його не було видно. Він питав дітей: «Чи бачите ви мене?» Діти мали відповісти: «Не бачимо, тато». І тоді він казав: «Дай Боже, щоб і на той рік ви мене за пирогами не бачили». Це було програмування на багатство. Люди вірили, що слова, сказані в ніч зміни року, мають фізичну силу змінювати реальність. А як щодо напоїв? Ніякого шампанського, тільки сита та мед. Справжній київський мед варили роками. Він був густим, як амброзія, і міцним. Його пили з рогів тварин або срібних чаш, передаючи по колу. Цей жест символізував, що всі присутні – одна кров, одна сім'я, одна держава.
Ми підходимо до найголовнішого. Пам'ятаєте, на початку я обіцяв розпочати таємницю одного звичного нам атрибута. Коли ви сьогодні бачите посівальників, які розкидають зерно у вашій оселі, ви, мабуть, усміхаєтесь і даєте їм дрібні гроші. Але в часи Київської Русі цей ритуал викликав священний трепет. Зерно, яке розсипали по підлозі, називали зоряним дощем. Уявіть собі світогляд людини того часу. Хата – це мікрокосмос, маленька модель Всесвіту. Підлога – це земля, стеля – це небо. Коли посівальник кидає зерно, він імітує акт створення світу Богом. Він наводить лад у хаосі. Зерно, що падає на землю, – це зорі, які займають свої місця на небосхилі. Князі в Києві сприймали це максимально серйозно. Посівання в княжих палатах було державною справою. Якщо ритуал проведено правильно, якщо зерно відбірне, а слова посівальника щирі, значить, кордони держави будуть міцними, а ворог не ступить на поріг. Зерно після посівання ніколи не викидали просто так. Його ретельно збирали і змішували з посівним зерном. Це був заряд енергії на весь майбутній врожай. Отже, той самий ключ, про який я казав, це зерно. Сьогодні для нас це просто продукт, але для наших предків це був портал, ущільнена енергія життя, яка зв'язувала світ живих, світ мертвих і світ богів в одне ціле. Наші предки в Київській Русі не просто святкували Новий рік, вони щоразу наново створювали свій світ. Вони знали, що час – це не лінія, яка йде в нікуди, це коло, і від того, як ти повернеш це коло в новорічну ніч, залежить, чи зійде сонце завтра. Друзі, ми з вами спадкоємці цієї неймовірної сили. Кожного разу, коли ми збираємось за святковим столом, у нас прокидається пам'ять тисячоліть. Я щиро вдячний вам за те, що ви пройшли цей шлях зі мною. Напишіть, чи відчули ви цю атмосферу давнього Києва? Яка з традицій, весняна, вереснева чи зимова, вам ближча за духом? Ваші коментарі допомагають нашому каналу розвиватися, а історії не зникати. Якщо ви ще не підписалися, зробіть це зараз, щоб не пропустити наступні архіви, де ми будемо розкривати ще більш приголомшливі таємниці нашого минулого. Дякую, що були з невідомими архівами. Бережіть себе, шануйте своє коріння і пам'ятайте, ми – це наша історія. До зустрічі в нових відео.